Друзі, привіт! Ви на каналі М'ясожор. І сьогодні готую ребра свинячі з солодким перцем. Вийде дуже смачно, дуже жирно і м'ясно дуже. Так що дивіться, як ми їх готували, і підтримуйте канал своїми лайками. Ребра я вже порізав. Ось такі гарні свинячі реберця у мене. Я з частини зроблю борщ. Хто не бачив цього відео, тут буде посилання у першому коментарі тут, так що переходьте, дивіться. А оці ребра зараз ми будемо готувати. І так, вони у нас вже нарізані, чистенькі, гарненькі. Давайте їх будемо обсмажувати. Добре будемо обсмажувати хвилин по 5-6 з кожної сторони, щоб була гарна скоринка. Дуже гарно шкварчить. Дуже гарно шкварчить. Бачите, виглядає класно. Що ж, трохи ще обсмажимо з іншої сторони. Додаю води, можна додати бульйона. Ось так. Це в мене кип'яток, як бачите. Будемо тепер все це тушкувати під кришечкою на невеликому вогні. Одну цибулину нарізаю доволі крупними, отакими товстенькими півскибками, напівкільцями отакими. А також беру два великих гарних м'ясистих червоних перця солодких. Також їх зараз почищу і буду нарізати. Нарізаю ось так його, бачите? Отакими ось шматочками невеличкими. Отак от. Спочатку вздовж, а тоді впоперек отакими квадратиками чи прямокутничками, чи як завгодно скажіть. Ну, отакими шматочками нарізаємо. Оп. Через хвилин 20 додаю трохи часничку, лавровий листочок сюди і трохи перцю горошком душистого. Ось так. І продовжуємо тушити. Так, минуло ще 20 хвилин. Додаю нарізану цибульку. Просто висипаю її отак зверху і продовжую приготування.
Так, пройшло вже хвилин 50 нашого саме тушкування. Додаємо, це у мене чорний перець мелений. Трохи поперчу м'ясце реберця наші. Так, достатньо. Також додаю сіль звичайну. Підсолю. Так, ще трошки солі. І тепер додаємо наш перець солодкий. Отак зверху і по всьому, де ми попадемо. Так, розрівнюю трошки. Ось так. Додаю цей перчик. І нехай це все ще у нас потушиться. Ну, хвилин 15-20. Я думаю, воно буде видно, коли перець повністю приготується і м'ясо під ним насичиться перцем, дуже буде класно. Так, друзі, хочу показати, що ми приготували. Отака краса. Отак усе це виглядає. Дивіться, шматочки наші отакого реберця з оцим смачним перчиком, найніжнішим просто. Зараз будемо все це куштувати. Аромат неземний. Усіх запрошую. Готуйте та смакуйте таку класну річ.
Друзі, дуже ніжна свининка. Клас. Рекомендую. Приготуйте. Обов'язково по такому рецепту. Нічого складного не потрібно. Облизую пальці, бо дуже смачно. Клас. Вам усього найкращого. Пишіть коменти, підтримайте канал лайками. Це найкраща підтримка від вас. Це лайк, коментар, рекомендація якась, що хочете, щоб приготував, про що розповів. Пишіть у коментах. Усього найкращого.